За даними статистики, понад 4 мільйони українців виїхали за кордон внаслідок російського вторгнення. З них близько 1 мільйона перебуває у Польщі. Як організувати безпечні та зручні платежі вимушеним переселенцям в Україну, хоч не тільки їм? Провести банківський SWIFT-платіж або ж скористатися системою швидких міжнародних переказів. Це дорого та не надто зручно. Але й платіжні сервіси в Україні не стоять на місці. Завдяки стратегічній співпраці ZEN.COM і ПриватБанку тепер можливо переказувати гроші в Україну значно простіше та дешевше. З ПриватБанком ви точно усі добре знайомі. А от про ZEN.COM розповім трохи детальніше. ZEN.COM – європейський фінансовий сервіс та універсальний мобільний застосунок для безпечних покупок, обміну грошей і керування щоденними фінансами. Фактично, це комплексне рішення для обробки платежів і переказу грошей для бізнесу. А фізичним особам, нам з вами, він дозволяє швидко переказувати гроші з Європи в Україну та проводити безпечний шопінг через свій мобільний застосунок. Завдяки інтеграції ZEN.COM та PrivatMoney здійснювати перекази можна в євро, доларах, а тепер ще й навіть в польських злотих. Комісія при цьому становить всього 1%, а обмін валюти у випадку відправки на гривневу картку або рахунок в іншому українському банку відбувається за картковим курсом ПриватБанку. Кошти в Україні виплачуються у трьох валютах: в гривні у будь-якому українському банку та євро і доларах в ПриватБанку, а комісія з отримувача не стягується. Покрокову інструкцію, як здійснити переказ через ZEN.COM, знайдете у описі до цього відео. Які ще переваги сервісу я відмітив для себе? Це дистанційне відкриття рахунку. Достатньо мати при собі смартфон та закордонний паспорт або ID-картку. Можливість отримати віртуальну та фізичну картку MasterCard для щоденних безготівкових розрахунків. У вас буде європейський номер рахунку IBAN для отримання та здійснення платежів. Фізична картка доступна для замовлення у застосунку. Доставляється вона вам просто додому. Обмін валют в смартфоні. У вас один мультивалютний рахунок для 28 валют – євро, американський долар та польський злотий і багато інших. Коли ви платите в іноземній валюті, обмінюєте або знімаєте її в банкоматах за кордоном, ви не сплачуєте жодних додаткових комісій за обмін. На окремих тарифних пакетах передбачено також безкоштовне зняття готівки з банкоматів по всьому світу. До речі, щодо поповнення рахунку Zen MasterCard. Гроші на рахунок можна вносити як готівкою, так і безготівково. Також картка поповнюється через Apple Pay, Google Pay та з інших карток. Якщо картку поповнювати за допомогою банківського переказу, достатньо вказати мінімальну інформацію, власне, одержувача та номер його рахунку чи картки. Підсумовуючи, скажу, що, як на мене, дуже позитивним є факт все більшої інтеграції міжнародних гравців в українську фінансову систему. І ZEN.COM – це один з таких прикладів. Ставте лайк цьому відео та діліться в коментарях своїм досвідом переказів коштів в Україну.